Привіт усім! І дозвольте вас запросити на мій стрім. Так, я вас чекаю, тому що цей аккаунт ми також маємо розвинути разом.
Nigga, eat this ass like a plum. This pussy tight like a nun. Better chew it up like it's gum. Then wipe your mouth when you done. Okay. I'm hot like Nevada. Pussy get popped pinata. Bitch, I look like money. You could print my face on a dollar. Beat it up. Beat it up. Beat it up. Beat it up. Okay. Five, four, three, two, one, lift off. Honey, I'm home. Shoes getting kicked off. Every time I turn around, a bitch pissed off. Little dusty ass hoes need a lip brush. You gon' settle down, you gon' live with him. I don't even wanna post a pic with him. The bag he just bought me was a go yard. That ain't your nigga, he is both ours. Pussy tight like a nun. Kinda hundreds up on my thumb. I don't care where you from. Better beat this shit like a drum. Don't be talking shit like you know me. I ride dick like a pony, girl. That nigga look like a Brody. Go fuck with his homie here.
Real hot girl shit. This ass sit like a stallion. All these wannabes, my little pony. These hoes camped out in the comments, always talking like they know me. Ay, thick bitches in a black truck packed in. Eat whoever in my way, this Pac-Man. Hermes made a real big purchase. Purse so big, had to treat it like a person. Bad bitch, in real life, real show real love. Give a fuck about them likes. Bitch tryna say I ain't fine, why? You know I'm thick, like I'm eating beans with the rice, like clean over ice. Got the real meat pies. I be feeling like my ass out these jeans 'cause they tight. And the way they watch me need to be monetized.
Дякую.
I'ma need a
Ви вже були в цій сукні, знаю. Привіт, привіт.
Як справи? Дуже добре. Ну, і для тих, хто не чув цього вірша на моєму першому стрімі, будь ласка. Здійнявши голову до неба, висоти, мов обіймаючи свою мрію, така тендітна дівчинка Дега своїй красі повіками цілує сонця стріли. Вона із бідної родини, неначе я. На манежі іде красиво й непохитно, неначе би на райдужній межі. Танцює дівчинка свій танець світлий, вона, а він із зміною задум Христа і звершень, руками старого митця ліпить її юні груди і під ними серце. Вона то диво руками старого митця. Лети, лети, о вічна смертна дівчинко Дега, лети і встигни до сонця зеніту. Бо там літак у небі намалює альфа і омега, а де земля, там цілий світ під накипом граніту, великих звершень, багатовимірний всесвіт. Очі земного творця заглянули в очі творцеві, а він скупий їм дарував так набагато літ і цілу вічність в уста свинцеві. Яка назва вірша «Дівчинка Дега»? Цілунок Бога то велике горе й радість. Він палить душу, дарує неспокій і зранить серце рани, замасковані під святість, і повіки їх закриє вічний супокій. А ви, творці, горіть радіоактивно й шалено, паліть мости між альфа і омега. Все грішне раз на тисячу століть стає священним, і на прощення вам станцює дівчинка Дега. Дякую. По лайках видно, що вам подобається. Ну, там не тільки сум, як ви зреагували, там загалом про все історія. Ну що ж, тоді давайте ходімте в Інстаграм. Ходімте в Інстаграм.